Вітаю вас! Ну що, Росія програла цю війну? Голосування в Палаті представників Конгресу США показали, що Україну підтримує саме США, Трамп, Байден і весь народ США. Ну, десь приблизно так зараз ви будете слухати, читати і так далі. Але я для спонсорів мого каналу зробив таке серйозне відео, де дійсно поговорили про найбільш складне запитання. Ну то це голосування в Палаті представників Конгресу США дійсно допоможе Україні в цьому році досягти перемоги. Чи ні? Чи цього мало? Запитання дуже важливе. Тому, якщо вас дійсно це цікавить, що ж воно нам дасть, а що не дасть, ставайте спонсором мого каналу і будете знати дуже багато цікавої інформації. Такої, якої для всіх не розповідають. Ну, на всяк випадок, самі розумієте. А для всіх, ну що ж, як же не поговорити про голосування? Ну, перше, звертаю вашу увагу, що обіцяють уже наступний вівторок проголосувати в Сенаті, потім, відповідно, там Байден підпише, і зброї буде немерено. Розгатимо все! <laughs> Ні, ну війна є війна. Дивіться, яка ситуація. Да, дійсно, на сьогоднішній момент російська армія намагається наступати. Але, чесно говоря, те, що вони намагаються, це, ну, я розумію, що російська пропаганда говорить, ой, все, все, все. Та, ой, умоляю вас. Те, що вони, ну, от, дивіться, ну, от, захопили село, ну там вже нема села, там все розгатили. Це навіть не село, а це, що називається, сіра зона. Взагалі, під час війни, ну, ви самі розумієте, з'являється сіра зона, це територія, яка вже не ваша, не наша. Якщо одна із сторін в цю сіру зону заходить, ну, назвати це перемогою можна, але дуже винятково. Да, на сьогоднішній момент Україна дуже активно будує фортифікаційні спорудження, що є, та є. Причому будує шикарно, <laughs> навіть краще, ніж Росія. І дійсно, скажімо, почали будувати, коли став новий командуючий. Залужний був проти. Залужний вважав, що це все не потрібно, ми і так все добре. А став Сирський, да, і почали будувати ці оборонні спорудження. Ну, що ж хочете, новий командуючий, нове рішення. Да, звичайно, для України дуже хороша інформація, ну це ми про Конгрес згадали, яке прийняли на саміті НАТО, те, що Україна отримає 7 систем Петріот. Да, бажано б ще 7. Не дивуйтесь, ні, ну, більше, більше. І як результат, тоді дійсно можна, ну, Покращити протиповітряну оборону. <laughs> Це дійсно факт. І це дійсно буде, однозначно. Тим паче звертаю вашу увагу, що тут якраз от тепер же проголосували за військову допомогу. Тепер у нас буде вистачати ракет для Петріотів. Тому що, ну, більше всього ракет, як ви розумієте, в США. Це ж їхня система. І от зараз у них дефіцит, тому що не голосували. Тепер буде. Звертаю вашу увагу, що це проголосували за постачання ракети у 24-25 році. Так що, ну, буде забезпечення. Це краще. Але ще, якщо додати 7 Петрів, там взагалі, можливо, ви чули, Берліос запропонував, що давайте, ну, все-таки НАТО це окремо, а це євроспільнота. Що давайте євроспільнота скинеться і за рахунок своїх грошей купить Петріот. Може, може. Ні, вона дорога. Але розумієте, якщо євроспільнота скинеться, то це не такі великі гроші для всієї євроспільноти. Тобто, да, дійсно можна скинутися за рахунок їхніх, ну, тобто, є не НАТО, а євроспільнота за рахунок власних грошей може придбати новий, ну, або Петріот і поставити в Україну. Може, абсолютно. Я говорю, це не такі великі гроші. Але ви звернули увагу, яка шикарна інформація пройшла от останнім часом про те, що збили бомбардувальник. Значить, дивіться. Росія, як правило, що робить? Бомбардувальники злітають і з території Росії запускають ракети по Україні. Боєць. А тепер що відбулося? Відбулося наступне, що українське ПВО тепер можуть збивати російські бомбардувальники над територією Росії. А це вже краще. Тому що ви самі розумієте, що вже там же ж фактично що відбулося? Два бомбардувальника прилетіли, один збили, а другий розвернувся. Злякався. Так, то це добре. Причому збивати це модифікація оцих ще старих ракет С-200. Але дійсно, дуже вдала модифікація, да, з допомогою країн НАТО. Не заперечую, там модифікація, це, скажімо так, спільна співпраця. І дійсно ця модифікація дає можливість збивати над територією Російської Федерації бомбардувальник. Дуже добра ситуація. А це якраз от саме таке, що потрібно. Тому що, виходить, яка ситуація? Росія обстрілює з території Росії, говорить, от, бачите, ми ж тут такі. А так, бомбардувальник, ні, бомбардувальник дійсно може злетіти там десь там, чуть ли не з Сибірі. Ну, це допустимо. Прилітає, але йому, щоб стрельнути, треба ж прилетіти поближче. І отут якраз ближче не спрацює. Шарах! І збили.
І це дійсно от така система, ну от, збивання бомбардувальників над територією Росії, вона значно зменшить кількість ракетних ударів по Україні. Що є, то є. Ні, зараз є, не заперечую. Ну, ви самі розумієте, це ж ще Петріот не дотримали, плюс ракети, плюс це ж успішно це. І дійсно, ну, скажімо так, українська армія в боях вчиться воювати. Молодці, дуже молодці. І дійсно, ви бачите, покраще, покраще, покраще. Да, з часом в Україні буде залізний купол, такий, як над Ізраїлем. Коли фактично 99% ракет зшибать будуть тільки так. Щось на території Росії, щось це буде, однозначно. І тоді вже як би там ці не літали, ну, нереально. Звертаю вашу увагу, що от ці літаки, які от бомбардувальники, Росія зараз відновити вже не може. По-перше, там дійсно частина їх робилася ще за часів Радянського Союзу і робилася частина в Україні, тобто патентів немає навіть. Ну, така ситуація. Ну і зараз Росія на це не витягне, однозначно. І це дуже добре. Так що, як бачите, процес пішов. І це вже дійсно добре. Ну і знов-таки, чим більше в нас буде, відповідно, леопардів, абрамсів, більше ракет, Хаммерс, ну і дронів, дронів, дронів. Дивіться, тут яка ситуація, знов-таки пройшла інформація, що німецький виробник дронів відкриває підприємство, навіть серію підприємств. Ну, зараз в нас як роблять? Щоб не збиратися в одну кучу, роблять, ну, такі якби невеликі підприємства в різних точках України. Логічно. Ну, що виходить в різних точках, можна замаскувати легше, так надійніше. І зараз, да, дійсно, от німецька компанія, яка в першу чергу цих безпілотників, але вона, щоб ви зрозуміли, вона якраз от ці нові технології. Тобто там дійсно технології не оці іранські допотопні, а реальні. І, да, як результат, тепер можна таких розумних наробити багато. Ну і наостанок хочемо нагадати, що дуже вдало стрельнули по Севастополю. А оце наші розробки. <laughs> Да. Це фактично, ну, це ракета «Нептун», але модифікована. Взагалі ракети «Нептун» вони розраховані якби проти кораблів. Ну, були. А зараз їх Україна почала модифікувати і гатить тільки так по Криму. Будь гатить. Тим паче, звертаю вашу увагу, що Конгрес вже проголосував, щоб нам передали ці ракети, балістичні ракети, які літають далеко. Так що тепер можна дійсно буде Кримський мост розгатити вщент. Тому що ці балістичні ракети російське ПВО збити не може. Абсолютно. Нереально. А якщо додати ще українських дронів, морських дронів, то потопити тільки так.
Ну, взагалі, ідея яка? Знищити Кримський міст. Потім там от Росія будує залізницю, то дурня, то все можна розтрощити. Там, тим паче, є частина мостів, переїздів, так що пару ракети там воно працювати не буде. І тоді вийде, що Крим якби, ну, в ізоляції. І от тоді його гатить, гатить, гатить до того, поки, ну, що називається, не розгатить все. Ну, а далі вже українські війська заходять в Крим, звільняють територію України. Ну, а Донецьк сам звільниться, розбіжаться всі. Взагалі, на сьогоднішній момент, звертаю вашу увагу, навіть російські оці спецкори, російські спецкори, вони постійно якби розповідають, жалуються, що російські війська панікують, що багато дезертирів, воювати не хочуть, що нема зброї, нема одягу. Тобто, да, дійсно, ситуація в російській армії жахлива. Розумієте, мобілізацію то вони женуть. Набрати можна. А нема ж ні одягу, ні зброї. І на сьогоднішній момент от вони 300 тисяч мобілізували зараз, кинули на фронт. І фактично, що називається, хоч палками воюють. Да. Ну це тактика, тактика Росії. Типа, шапками закидають. Так. Правильно, вони шапками, ми ракетами. Логічно, дуже логічно. <laughs> Так що от така от ситуація. Все. Дякую за увагу. І нагадую, не забувайте ставати спонсором мого каналу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.